Вінничани продовжують ремонтувати укриття у власних будинках. Місце порятунку у надзвичайній ситуації намагаються облаштувати якнайкраще.
Провели електричні, значить, якби мережу електричних розеток, провели Wi-Fi.
Це ОСББ нещодавно стало одним з переможців конкурсу Подільської громади «Укриття для життя». У своєму підвалі на умовах співфінансування замінили старі двері.
Це ми всі хотіли, тому що це вирішує два питання: і тепліше, і двері наші були в гіршому стані, і це нам якраз дуже допомогло.
Неабияк оцінюють зроблене і мешканці будинку.
Дивіться, як тут чистенько, сухенько, тепленько.
Та пишаються, що доклали власних зусиль, аби створити у підвалі комфорт. Сусіди спустили сюди і електроприлади, і невеликий запас їжі.
Коли в такий тривожний час людина знаходиться, то трошечки, щоб зняти напругу, тут от електрочайник є, оскільки світло є, вода є, можна зробити чай. От. Тут посуд, печиво, ну, чай.
Ховаються тут під час тривоги і мешканці інших будинків.
А ми сусіди, так що один другого виручаємо.
У будинку розуміють, меж досконалості немає, тож планують покращувати умови в укритті і надалі.